Дев'ята минула, ранок вівторка у викладі команди ТСН вже за мить, а поки що підпишіться на канал та поставте вподобайку. Масована атака на Київ. На тепер відомо про двох загиблих, щонайменше шість людей поранені. У Дніпровському районі влучило у дев'ятиповерховий житловий будинок на Русанівці. Вогонь охопив від п'ятого до восьмого поверху. Двоє людей загинули, ще п'ятеро мешканців постраждали. З вогню вдалося врятувати 17 людей, серед них троє дітей. На тепер пожежу загасили. Евакуювати довелося й мешканців висотки у Печерському районі. Там влучання сталося на рівні від 4 до 8 поверхів. На Київщині внаслідок російської атаки постраждала дитина. Наймасштабніші руйнування у Білій Церкві. Там пошкоджень зазнав багатоквартирний житловий будинок. З підвалу, який мешканці використовували як укриття, евакуювали 46 людей. Ще 4 приватні будинки, розташовані поруч, повністю зруйновані. Поранень зазнала дівчинка 14 років. Аби обігріти людей, розгортають намети. У Москві заявляють, що варіант мирного плану, який враховує європейські і українські пропозиції, їм не підходить. Помічник Путіна Юрій Ушаков зазначив, що росіянам передали на ознайомлення американський план, але офіційного обговорення щодо нього ніхто не вів. Відповідно, надалі документ зазнає переробки. Українська делегація повернулася з Женеви напередодні. За 2 дні переговорів представників України, США та Європи до так званого мирного плану Трампа внесли корективи. Документ із 28 пунктів скоротився. Частину пунктів плану вилучили, а частину змінили. Президент Зеленський заявив, що тепер документ може стати працездатним, а реакцію Росії на мирну пропозицію визначатимуть за кількістю запущених по Україні дронів та ракет.
Команда наша доповідала сьогодні вже по новому драфту кроків, і це дійсно правильний підхід. Чутливі речі, сенситивні речі я обговорю з президентом Трампом. Україна ніколи не буде перепоною для миру. Це наш принцип, спільний принцип. І мільйони українців розраховують і заслуговують на достойний мир.
Зранку росіяни знову атакували Київ. Щонайменше четверо осіб загинули у Святошинському районі. Там розбирають завали нежитлового об'єкта. Звечора триває повітряна атака на Одесу. Троє людей постраждали, серед них двоє малолітніх дітей. Два райони Одеси частково знеструмлені. Напередодні ввечері росіяни спрямували шахеди на енергетичний об'єкт. Є перебої з теплопостачанням. Частина одеських шкіл сьогодні перейшли на дистанційне навчання. З лікарень, які залишилися без опалення, хворих планують перевести до інших лікувальних закладів. Через знеструмлення також частково зупинився міський електричний транспорт, тому сьогодні зранку на маршрути трамваїв та тролейбусів вийшли додаткові автобуси. Вночі та під ранок ворог запустив по Одесі ще дві хвилі дронів.
Троє загиблих та стільки ж поранених на Херсонщині. Напередодні внаслідок артобстрілу обласного центра загинула доцентка Херсонського національного технічного університету Марина Губа. Через атаки ворожих безпілотників отримали смертельні травми двоє місцевих у Білозерці та Нововоронцовці. Ще одна людина дістала поранення. А неподалік Великоолександрівки серйозно травмувався 17-річний хлопець. Він наступив на міну пелюстку. 11 поранених на Дніпропетровщині. У Павлограді внаслідок масованої атаки безпілотників постраждали шестеро містян. Понівечено адмінбудівлю, підприємство та приватний будинок. По Нікопольському району окупанти гатили з артилерії та били дронами. Поранено п'ятьох людей. Побито 9 багатоповерхівок, коледж, заправку, адміністративну будівлю та інфраструктуру. Під численними атаками ворожих безпілотників Сумський район. Дев'ятирічна дитина дістала поранення унаслідок вибуху ударного дрону у селищі Велика Чернеччина. Хлопчика ушпитали, а у Сумах росіяни вдарили безпілотником по автомобілю пожежників, який прибув на місце ворожого удару по критичній інфраструктурі. Коли рятувальники намагалися загасити вогонь, ворог завдав повторного удару, поцілив у автомобіль, який вигорів ущент. Рятувальники встигли сховатися в укриття і не постраждали. Експерти припускають, що росіяни умисне вдарили по житловим будинкам у Тернополі, аби рятувальникам не вистачило ресурсів взятися за гасіння пожежі на розташованому поруч підприємстві. Внаслідок російської атаки у Тернополі загинули 33 людини. Одна дев'ятиповерхівка зруйнована повністю, в іншій згоріли два під'їзди. Обидва будинки розташовані поблизу підприємства, куди теж прилетіло.
На даний час ми сходимося до одного висновку, що власне житлові будинки і по вулиці Стуса, і по вулиці 15 квітня це не є випадкові влучання, а це абсолютно свідомо вибрана ціль Росії для того, щоб не дати можливості приборкати пожежу на промисловому об'єкті. Тому завдалася ціль, де знаходилося, завдалося удару по цілях, де знаходилося багато людей.
У Польщі затримали українця, підозрюваного у причетності до диверсії на залізниці. За даними слідства, підозрюваний буцімто сприяв виконавцям, зокрема підвозив одного з них до місця диверсії. Двох інших підозрюваних Варшава вимагає екстрадувати з Білорусі, куди вони втекли. Тим часом прокуратура Польщі звільнила чотирьох громадян України, затриманих раніше. Відомо, що вони провели 48 годин у поліцейському ізоляторі, їх допитали і відпустили. Диверсія сталася на залізничній лінії Варшава-Люблін, де було підірвано вибуховий пристрій на рейках та пошкоджено контактну мережу. Міністр оборони Польщі заявив, що до диверсії причетні російські спецслужби, на чиє замовлення діяли кілька громадян України.
Ви дивитесь ТСН. Аби вчасно дізнаватись про головне, підпишіться на наш YouTube канал, поставте дзвіночок. Ну а я продовжую випуск новин.
У департаменті освіти вже повідомили, стрілянину влаштував тато третьокласника. Цілився в батька іншого учня, а передував цьому виклик до директора. Керівник закладу запросив на розмову батьків школярів, між якими виникали регулярні конфлікти. Останньою краплею стала сутичка між дітьми.
Враховуючи те, що цей хлопчик, якого побили вже не перший раз часом є конфліктним у класі, прийшли також ще інші батьки.
Та хто ж знав, що дитяча сутичка переросте у дорослу стрілянину? Батьки школярів зустрілися на вулиці, намагалися з'ясувати, чому один з учнів постійно порушує дисципліну. З'ясовували це надто бурхливо.
Спочатку між мамами, де вступився один з батьків в цю ситуацію, втрутився, пізніше вже цей тато, який був в кабінеті, також вийшов. І в силу їхнього конфлікту вже між двома чоловіками, один з них мав при собі власне цю зброю, і він її застосував. Відбулося 4 постріли.
Розбороняти чоловіків взявся освітній офіцер, що працює в школі. На місце приїхали поліція та швидка допомога. Звідки у стрільця зброя та чи мав дозвіл на неї, ще з'ясовують.
Один наносив тілесні ушкодження, у відповідь той чоловік дістав травматичну зброю і вистрелив. Розпочати кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 «Хуліганство».
Відповідальність за це до 7 років за ґратами. Директор школи та батьки наразі нічого не коментують. У закладі ще оговтуються від побаченого. А в лікарні медики обстежують двох постраждалих. Це батьки учнів, один з кульовим пораненням.
Пацієнт відразу був взятий в операційну, де було проведено оперативне втручання. На даний час у пацієнта є діагноз сліпе кульове поранення лівої кисті, лівого стегна та передньої черевної стінки.
Серед учнів та працівників школи ніхто не постраждав. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, ТСН, 1+1.
Українець завоював Кубок імператора. 21-річний вінничанин Данило Явгусишин переміг на елітному турнірі сумоїстів у Японії. У країну Східного сонця він перебрався після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. За цей час зробив професійну кар'єру сумоїста і став першим українцем, який виграв престижний Кубок імператора Японії. А ще першим європейцем за 8 років, який зміг це зробити. Окрему увагу у соціальних мережах привернув розмір кубка, який у фіналі вручили українцю. Мінус 12, вітер і обмежена видимість. На горі Піп Іван справжня зима. Фото закутої у сніг та лід вершини показали рятувальники. І принагідно попросили туристів бути максимально обачними, вирушаючи в гори.
Загалом у частині західних областей навіть на рівнинах все ще тримаються кучугури, які насипало за вихідні. У регіоні кілька наступних днів ще може падати мокрий сніг із дощем, тому на дорогах буде слизько. Протягом доби від 2 морозу до 8 тепла. Нарешті території переважно без опадів. На півдні до плюс 15 градусів.
Трошки нижче, скажімо так, може бути вже там 27 листопада, там вже знову можуть бути коливання, на заході, на півночі певне зниження може бути. Ну, але якихось різких перепадів температури поки не очікуємо. Температурні показники, які зараз ми маємо, то по західних і північних областях якраз близькі до норми цієї пори, а у інших областях, там південні, центральні, східні, навіть дещо вище кліматичної норми.
Рідкісне явище, якого не бачили тисячі років. В Ефіопії прокинувся вулкан, який спав 10 тисяч років. Вулкан викинув стовп попелу на висоту в 14 кілометрів. Згодом виверження призупинилося, тож про евакуацію чи скасування авіарейсів поки що не йдеться. Але місцеві встигли зняти яскраві відео і діляться ними у соцмережах. На цю хвилину це було останнє повідомлення. Не пропустіть наші наступні випуски ТСН, аби бути у курсі подій.